Вітаю всіх шановних виноградарів, садівників і просто хороших людей. Що ж, мабуть, вам було цікаво, чи де я, чи що в мене <laughs> коїться. Кому цікаво, розповім. Значить, пережила я операцію. У мене була складна дуже ситуація, дуже велика грижа, через яку я не могла взагалі ходити. І потрібно було терміново робити. І це сталося так, що е, припало на м- закриття сезону. Тобто я ще встигла обрізати виноград через там біль, через муки, а потім вже вкрити я його, звісно, не змогла. І виноград десь наполовину зимував без вкриття. Потім, звичайно, мені допомогли, і деякі кущі були вкриті. І після такої операції дуже тривала реабілітація. І я ще досі, у мене дуже обмежена можливість рухатись, і потрапляю я на дачу дуже-дуже рідко. Добре, що є хоч хтось, хто може трошки покосити один раз на місяць, але от там взагалі не кошено, там взагалі в мене <laughs> страшне і сумне через те, що воно не кошено, дуже багато хвороб, дуже багато проблем. <coughs> І я вам скажу, що мій <coughs> ще, до речі, такий грип ходив нещодавно і грипом захворіла. Ну, якась напасть <laughs> просто. Це ж треба на мою голову стільки хвороб за останній час. Ну, от так от. І хлопців немає в нас, в країні війна, і доглядати все важче і важче, і сил вже немає. І як результат маємо, звісно, плачевні результати. Ось бачите, яка страшна курчавість персика напала. Це він вже оброблений. Може, можливо, буде вже відходити, але пропустило декілька обробок, хоча була і нордоксом обробка, і І деланом, і, скажіть, я скажу, венцедор, можливо, я вже не пам'ятаю, щось таке також і системником обробляли, і контактниками. Але от це дерево дуже сильно вражене курчавістю. Прямо, бачите, яка напасть. А поряд деревце трошки менше. Ось ця частина, яка ближче, ну, трошки менше. Тут також трошки менше, але все ж таки курчавість хапанула дерево. На абрикосах е, немає абрикос. Ні на жодному абрикосі немає абрикос, тому що були страшні зворотні, незворотні навіть, це були якраз під час цвітіння абрикосу були заморозки. Щодо закладення персику, в принципі, я думаю, що врожай буде, якщо він оклигається від, все ж таки від курчавості. Якщо не оклигається, то все скине. Тобто, якось так все, знаєте, не дуже приємно. Це єдиний абрикос, який трошечки має хоч якусь, якусь завість. Три-чотири абрикоски на все дерево, ну не чотири, можливо, кілограмчик буде, але це, звісно, звісно, не порівняти з минулим сезоном. В общем, цей сезон в мене буде, знаєте, не про те, які можна результати досягати, якщо добре працювати, якщо робити правильно. А це буде в мене, е, мабуть, сезон про те, що буде, <laughs> якщо доглядати погано. <laughs> Як це буде все виживати. Бачите, я не змогла обрізати в цьому році дерева. Воно, дивіться, які абрикоси не обрізані, дуже, дуже загущені. І з, якщо враховувати, що в них буде пустий сезон, вони не будуть навантажені е, врожаєм, то, то е, звісно, потрібно від цієї е, зайвої вегетативної маси обов'язково було позбутися, але е, настільки в мене обмежений енергетичний ресурс, що я буду тільки займатися в цьому році виноградом і більш-менш підтримувати, щоб земля не заростала, не бур'яніла. А там вже як буде, так буде. Ну, можливо, ще руки дійдуть, і за літній сезон в мене вдасться якось розвантажити дерева від зайвої вегетативної маси.
А, персики були обрізані, я спеціально це зробила в цьому році, приїхала обрізати якусь частину слив, бо вони вже сильно, дуже, дуже сильно розрослися. І персиків. І знаєте, теж така ситуація, ну просто диво, чому це сталося в один той самий рік, як я зробила операцію, <laughs> ще й ця біда. Значить, розкажу вам, приїхала я в березні. Дуже було якось швидко тепло, десь температура була плюс двадцять два. Я приїхала, думаю, треба швиденько обрізати дерева, бо зараз піде сухо, він вже пішов той сокорух, і треба щось робити, щоб зняти вегетативну масу якомога швидше, зайву. І, значить, я в, значить, зняла верхній одяг в одній футболочці, обрізала. І, звісно, на мене дерева величезні, на мене згори падали якісь там букашки і так далі. Ось, і я потім через деякий час я розумію, що в мене якийсь сильний нарив, шишка десь у районі груді, я вже в великій паніки, значить, все, думаю, в мене вже рак, <laughs> рак груді. Уявляєте, що може бути? Я вже в дикому, дикому стресі, думаю, ну все, все, життя закінчується. Виявилося, друзі, це я вже зрозуміла вже через два місяці, коли я все ж таки доїхала до хірурга, і він в мене викачав те, що там було в тому шаріку. Виявилося, що собака, значить, на мене, коли я обрізала дерево, впав якийсь клоп або якийсь ще е, пакость така, яка, знаєте, ще не було листя, воно було голодне, і е, воно мене вкусило. Десь там за пазуху залетіло і вкусило. І, і е, виявляється, що оці е, е, клопи чи якісь там насікомі, значить, комахи, вони виділяють, коли вкуш-, вкушують людину, вони виділяють е, якусь таку токсичну речовину, яка розжижує кров. І через це утворилася водяниста така а, велика кількість рідини з кров'ю змішаною, яка створила таку, такий великий нарив, шарик і так далі. <laughs> Ну, в общем, тому я всіх вас попереджаю, що бути дуже уважними, коли ви обрізаєте дерева, все ж таки на себе вдягати щось таке безпечне, щоб вони не долізли до ваших, до ваших самих, самих е, приємних зон смачних. Щодо винограду, швиденько, в мене просто дуже мало зараз часу, я не знаю, чи буду я взагалі знімати в цьому році, але буду намагатись, тому що я розумію, що і воно і мені цікаво, як воно все ж таки, що відбувається в цьому сезоні, як воно. Е, дивіться, якась ситуація, в мене, звісно, тут заросло, я тільки підняла е, нещодавно виноград, він в мене був прикопаний до майже до Пасхи. Після Пасхи десь двадцять другого, двадцять четвертого я його відкрила і пішли зворотні заморозки. Це ж треба було, розумієте, так відкрити. Тобто випади є, от бачите, є почернівші е, якісь е, пагони. Але, е, в принципі, я рахую, що це відбулося таке нормування пагонів, не критично. Є, звісно, деякі кущі, особливо молоді, які повністю їм хана, вони не пережили ці тих зворотніх заморозків. А врешті, ну, просто я очікувала, що буде набагато-набагато все гірше, але, в принципі, я бачу, що врожай таки буде, втрат небагато, і ем, сезон буде нормальний. Хоча дуже сильно переживала через ці зворотні заморозки. Я бачу, що на деяких виноградниках взагалі випади дуже сильні. Ну, але нічого, виноград має властивість відновлювати, да, із зворотньої, з другорядної бруньки давати інші пагони і відновлювати вегетативну масу, і навіть давати деякий врожай. Бачу вже, що в мене пішов хлороз. Оце для мене проблема номер один завжди, кожен рік, тому що в нас тут дуже близько ґрунтові води і дуже сильні дощі, зливи просто потужні. Тому завжди хлороз, тому обов'язково вже зараз буду давати залізо. Ось бачите, як все ж таки схватив приморозок і некроз, некроз тканин, чор, чорні частини пагонів, але відходять, відходять, можливо, ось, бачите, прихопила, прихопив заморозок, а це в мене взагалі загинув саджанець маленький. Там також частина щось відновлюється, можливо, щось буде. В общем, початок сезону е, такий, бачите, як в мене все заросло, дуже е, Сильно росте бур'ян, і якщо пропустити, а коли в, тут ідуть зливи, вони йдуть тиждень, два. Тобто в мене і так, то я хворію, то нема кому допомогти. І мене так, і так приїжджаю, у мене ну, буквально сил на дві години роботи. Тому що тут потужна робота, а мені ще нахилятися не можна. Не, ну, не відпрацьований в мене ще хребет на нахили, а це ж це треба робити на, на шпильках, на нахили. І он ще виноград, який взагалі не підв'язаний, бачите, лежить на землі, тому що не встигла. Ось така ситуація, показую вам, тому е, те, що сьогодні буду робити, дорогі друзі, я, звісно, буду прибирати зайвий цей бур'ян, і я е, буду давати якісь е, добрива, які будуть, е, обов'язково розкажу, які, які дадуть можливість оговтатися від зайвої вологи кореням. І це щось буде обов'язково комплекс мікро-макроелементів по листу, можливо, по, якійсь, по якимось кущам під корінь. Обов'язково зараз буду підв'язувати. І ще кинувся кліщ, тому там щось актелік, акарицид якийсь потрібно додати. Ну, я вам обіцяла сказати, що саме я буду сьогодні, чим я буду підживлювати виноград. Дивіться, от якщо б це був би період перед заморозками, я би обробила таким препаратом, як інтрасел, який є кріопротектором, і він, ну, на декілька градусів він все ж таки може захистити мінусу. А зараз, та вже зараз після е, заморозків я буду використовувати добрива з амінокислотами. В мене таке добриво з таким дуже довгим названням Єврофол Мікс Т Ліквід, по-моєму, ось так воно називається. Що цей препарат дає? Він допомагає, приймає участь у синтезу білків, покращує фотосинтез, покращує метаболізм наших рослин. Він покращує перену-, адаптовність і перен-, можливість перенесення ем, цих засухи, заморозки, такі несприятливих умов.
Ну і покращує взагалі розвиток рослин, вегетацію і так далі. Тому це буде обов'язково зараз обробка добривом з амінокислотами. Також мені потрібно все ж таки ще раз закріпити ефект від кліщів. Мабуть, окремий буде суміш мікротіол спеціаль. Це сірка, сірка десь на ну, сорок, мабуть, грам на десять літрів. А ще е, наразі можна ще вже від е, м, листовійки, листокрутки а, додати препарат типу Джалентра, Джеронімо, щось ось е, з цього а, спектру. А це, мабуть, все поки що на даний момент. Потрібно головне підживити і захистити від комах. Значить, трошки пізніше, ось бачите, який, як, як попрацював кліщик. Ось такий він павутинний кліщ, вон такі гали оці от в пупирки створюються. Ось тому потрібно, щоб він не розповсюджувався, потрібно з ним а, на, в ранній стадії вже попрацювати і подолати. Ну що ж, я вас всіх вітаю. Слава Богу, почався новий сезон. <laughs> Слава Богу, знову зараз нас буде завалювати врожаєм, і ми не будемо знати, куди його діти. Слава Богу, життя продовжується, і дай Боже нам миру, і дай Боже нашій країні спокою. Дуже хочеться нормального, спокійного та а, а, оптимістичного м, життя. Без е, стресів, тому що ці стреси руйнують наше, наше здоров'я і руйнують, а, та все на світі руйнують, бачите? Навіть в який стан приходить, приходять сади. Це жахливо. Тому що без догляду, звісно, ні той персик не виросте, ні той виноград не виросте, ні те яблуко не виросте, і е, не буде нічого на ринках. Все буде дорого. Тому дай Боже нам всім здоров'я і дай Боже нам гарних врожаїв.